Вітаю всіх! Сьогодні у мене розпаковочка. Раніше я вже розпакувала, ну так не терпілося відкрити цю посилку. Подивіться, яку громадну, величезну коробку я отримала. Хоча товару тут досить небагато. Але е, SINSAY він такий, він добре упаковує, е, дуже багато паперу, подивіться, <laughs> що на дачу буде чим розпалювати. Ви бачите, який. Ну, а цей папер, папір <clears throat> для упаковки дійсно добрячий. Ну що ж, я не про упаковку, а про те, що я замовила. А замовила я вже великодні прикраси. Справа в тому, що минулого року деякі позиції, які я дуже хотіла, <clears throat> я не встигла. Тому в цьому році, коли появилися вже, з'явилися пасхальні прикраси, я швиденько стала їх замовляти. Отже, що я замовила? Ну, давайте почну спочатку. Ось у нас такий кроличок, кроличок з морквинкою. Я минулого року я теж замовила, ну, маленького, ну, більше вже ніякого не було. Зараз великий вибір саме кроликів. Із зайками, і з морквинкою, і з яєчком. Ну, подивіться, який він чудовий і гарна прикраса. Е, ну, така вазочка, я не можу сказати, що це пасхальна, вона дуже, але е, я раніше замовляла, і мені дуже подобається саме е, такий е, колір. Беж, і він ні до чого не зобов'язує. Підходить для любого приміщення, ну і такого розміру в мене не було. Е, так, а оце такий свічник, подивіться, для однієї свічечки е, і з таким малюнком весняним, бачите, тюльпанчики. І, е, ну, зараз не дуже гарно, треба було мені взяти свічку вкласти. Е, ну, дійсно, виглядає дуже гарно і досить бюджетно. Отже, <clears throat> так, зайчик, зайчик, кроличок, сто дев'ятнадцять гривень, подивіться, яка краса. сто дев'ятнадцять гривень, да? Це шістдесят дев'ять, оце такий свічник. Вазочка двісті з чимось, не пам'ятаю, скільки конкретно. А дуже мені сподобалися оці штучки. Вони, ну як, дерев'яні, да. І дуже хотіла, ну як дерев'яне, не само дерево, а десь бо схоже на дерево. Але, ви знаєте, від них відчувається якесь таке тепло. І саме не пластмас, а от під дерево я дуже хотіла прикраси. Е, ну, це така стоечка, бачите, так, не падай, ти ж вмієш гарно стояти. Так, я прямо на килиму, на, на підлозі вам все це розклала і показую. Бачите, Істе Пасха, ось таке яєчко. Ось так, ну тут не буде стояти, тому що, а ні, стоїть, бачите? Ось такий, таке яєчко. Ну і отака прикраса, підвіска на двері, ну, на будь-що.
Теж Easter, ось Happy Easter. Теж дуже бюджетна. І, як я сказала, подивіться, ну, дуже приємно, прямо відчувається тепло від цих прикрас. І ось ці яєчки. Так? Ми вже звикли до пластмасових різнокольорових, в мене вони теж є різні. А ось такі, вони такі легесенькі-легесенькі, теж на гілочки. Подивіться, Happy Easter написано. шістдесят дев'ять гривень, дванадцять штучок. Ну, взагалі, я замовляла дві коробочки, думала, що на подарок. Але чомусь, не знаю, як воно вийшло, що я їх не отримала. Так, далі гілочка, гілочка, ось така гілочка. Скільки це вона коштує? сто, сто з чим? Ні, чи дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. Ось така зелена гілочка, два яєчка на ній. Ось така прикраса. Яєчки, до речі, там були різні кольори. Я нажала на такий, хоча не можу сказати, що мені дуже подобається цей колір. Але там треба було правильно нажати. Я неправильно нажала. Далі. І ось така краса. Мені так сподобалося. Саме на весну, саме на весняний стіл, ось такі підставочки, бачите, зеленого кольору. Зеленого, але це ще не все. Це підставки на стіл. Далі, ось така доріжечка. Ось така доріжечка. Подивіться, отак от я приставлю, може буде видно добре. Бачите, який візерунок? Це яєчки, різнокольорові яєчки. Так ось, ось така велика доріжка. Бачите, на всенький стіл, на великий стіл. Ну, я не знаю, е, ну, на стіл буде, мабуть. Хоча є варіанти, ви знаєте, навіть якщо мені щось не сподобається на столі, вона досить широка, ну, думаю, що сподобається. Подивіться, яка вона шикарнюча, просто шикарна. А ще дві підставочки, ну це вже для прикрас, ось теж е, з таким от е, візерунком, бачите? Ось, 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 ось таким візерунком е, пасхальним. Це вже для прикрас. Це вже прикрас, наприклад, а ну-ка, наприклад, я от зараз е, виставлю зайчика. Ось тут у мене весняні квіточки і свічечка. Подивіться. І от на, ті, на такій підставочці буде отака красота, правда? Все в одному стилі, в одному кольорі і на такій е, яскравій, на такому яскравому зеленому килимку з обрамленням е, цих е, яєчок різних. Ну що ж, ось таку посилочку я отримала від SINSAY.
Дуже зручно. Доставка п'ятдесят гривень. Від п'ятисот гривень доставка безкоштовна. Ну, тут більше п'ятисот гривень, тому було безкоштовно. Я дуже задоволена своїми покупками. І до Пасхи я вже готова. Тобто більше я пасхальних таких прикрас не буду купувати. У мене є ще торішні, трошечки е, різнобарв'я додала до них, і тому дуже задоволена. Ну що ж, SINSAY це вигодно. І ви знаєте, напевне, це єдиний магазин, все ж таки єдина послуга в Україні, де стільки багато прикрас. Новорічних було безліч. Мені здається, навіть занадто, більш, занадто. Більше ніде я таких прикрас не бачила. І досить бюджетно. Ну і пасхальні. Ну що ж, всім гарного дня. Готуємося вже до весни, не дивлячись на те, що в нас зима, холод, хочеться тепла і миру. Всім гарного дня!